Напередодні двадцять п'ятої річниці аварії на ЧАЕС у Черкаському палаці молоді зібралися два покоління рятувальників – досвідчені ліквідатори та майбутні вогнеборці, студенти пожежної академії. Тут стартувала акція «Тижні пам'яті Чорнобильської катастрофи». Її організатором став директор комунального підприємства «Черкасиоблкіно» Іван Козленко.
Ми хочемо це разом з ліквідаторами провести в усіх великих закладах обласного центру. Мова йде про будинок офіцерів, де ми працюємо, обласний краєзнавчий музей, де сьогодні готується виставка, присвячена двадцятип'ятиріччю Чорнобильської катастрофи, і районних міських дирекціях кіномережі ми передали кінофільми.
Сьогоднішній захід – це ще раз е, пам'ять тим, уклін доземний, тим вогнеборцям, тим ліквідаторам, які поклали своє життя за те, щоб ми зараз жили.
На розсуд глядачів Черкаси облкіно представить кілька фільмів про Чорнобильську катастрофу. Атмосферу тих страшних подій відтворять як документальні хроніки, так і художні фільми. Цього дня курсанти пожежної академії змогли все дізнатися зі слів очевидців аварії.
Если честно, было страшно. Единственное, что самое, ну, страшное, это было вот полное безлюдье в абсолютно целых деревнях, в Припяти. Ну вот страшнее, честно говоря, наверное, ничего не бывает. Вот города и села-призраки, пустые дороги.
Олександр Рожков, потрапивши в епіцентр атомної біди, відкрив у собі талант поета. Так він рятувався від страшної реальності.
Мы работу там так понимали, это долг, существа его соль. Боль Чернобыля воспринимали как свою и народную боль. О, страна ты моя дорогая, если что, ты о нас не забудь, и делам нашим дань отдавая, помяни нас уж всех как-нибудь.
Проте країна про подвиг ліквідаторів згадує нечасто. Скромних пенсій не вистачає на повноцінне лікування.
За моей спиной стоят все ликвидаторы, все переселенцы, все люди, которые действительно испытали ужас этой трагедии чернобыльской. И мы боремся за то, чтобы нас все-таки помнили, нас не забывали.
Натомість про мужніх рятувальників завжди пам'ятають їх наступники – студенти Черкаської пожежної академії.
Загалом це герої, які відверто віддали своє життя за нас, за нашу батьківщину, за наше здоров'я, за дітей, за своїх.
Ми навчаємося в такому закладі, який присвячений героям цієї біди. Тому наше завдання полягає в тому, щоб запобігти таким наступним подіям, які відбулися того дня.
Ліквідаторами-героями курсанти водночас і захоплюються, і співчувають їм. Проте переконують, якщо подібне лихо повториться, без зайвих роздумів візьмуться за виконання своїх обов'язків.
Підкоряв себе наказам, робив все, що казало би, та й так само би, думаю, положив би своє життя, якби прийшлося.
До організації заходу, присвяченому пам'яті Чорнобильської трагедії, майбутні рятувальники доклали також чимало зусиль. Хроніку квітневих подій вісімдесят шостого року вони виклали у віршах та танці. Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.